Слава Ісусу Христу! Дорога церква, ми сьогодні дякуємо в особливий спосіб Богу, хоча обов'язок християнина на щодень дякувати Богу, є за що дякувати, але якщо церква визначає такий особливий день в році, що ми маємо можливість закцентуватися на подяках Богові, це є надзвичайно важливо. Ми сьогодні дякуємо, очевидно, не тільки за дари поживи, за дари плодів, які ми маємо в тому житті. Подяка є набагато ширша і глибша. Найперше ми маємо дякувати за дар життя. Дар життя, тому що Господь кожного з нас полюбив так, що аж створив. Дякую тобі, Боже, за моє життя. І дякую тобі, Боже, що ти в своєму слові даєш чимало настанов життєвих з тим, щоб я жив гідно і достойно і був, відповідно, повноцінною людиною в тому житті. Сьогодні в тій короткій проповіді я хочу звернути вашу увагу на дуже серйозний аспект нашого життя – це питання прощення. Прощення, тому що це є питання не прощення і є питання прощення. Кожна людина переживає дуже багато речей, які зв'язані з прощенням в житті. І людина, яка живе непрощенням і не може простити, вона не може простити в силу духовної немочі. Коли людина живе непрощенням, це є виразна ознака духовної хвороби. Людина може ходити в церкву роками, але бути духовно хвора, тому що вона живе непрощенням. Непрощення – це є дуже серйозна хвороба з наслідками. З наслідками як і в тому житті, з наслідками, так і в вічності. В тому житті людина, яка живе непрощенням, має великі наслідки в різних сферах життя. Вона, по-перше, вкорочує собі життя на багато років. Більшість невиліковних хворіб – це результат непрощення. Вона починає хворіти і починає, відповідно, хворіти на різні хвороби, на сердечні хвороби, тиск підніматися. Це є емоційні прояви, людина починає втрачати радість, вона починає, відповідно, відчувати різні комплекси, вона не має радості в стосунках, вона попадає в депресії. Через непрощення людина може вдатися до алкоголю, до наркотиків. Да, це все є результат непрощення в тому житті. Але також є дуже серйозні наслідки і в вічності. Коли Бог говорить і звертає нам увагу, як ти себе повинен вести стосовно прощення. Найперше, коли Він показав своїм учням, сказав своїм учням у молитву «Отче наш», це є в Матея в шостій главі, Він в молитві «Отче наш» звернув увагу нашу на сім прохань. Там є сім прохань. Але коли він закінчив молитву «Отче наш», то він звертає увагу своїх учнів і пояснює одне з семи прохань. Не всі сім, а одне з семи, тим самим виділяючи його якусь особливу важливість. Що він говорить? Він саме говорить на питання прощення. Отже, відкриємо Матея шоста глава і чотирнадцятий рядок, і п'ятнадцятий.
Він говорить такі слова: «Бо як людям ви простите провини їхні, то простить і вам ваш небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам провин ваших». Не простить мені провин наших, якщо я не буду прощати. Це є серйозно, тут немає вибору, тут або-або. Що ж тоді буде відбуватися? Що значить не простить? А що ж буде зі мною відбуватися? Я ж маю життя вічне, ми про це говорили. Я прийняв Ісуса, я прийняв Духа Святого, і Він запевняє в своєму слові, що ти маєш життя вічне, а Він мені каже, не простить. Ну як же так буде? Що буде відбуватися? І він продовжує цю думку, в, е, тоді, в Євангелист Матей продовжує цю думку, коли в вісімнадцятій главі переповідає історію, коли Ісус говорить про е, прощення стосунки одного чоловіка з царем, який був винен десять тисяч талантів. Пам'ятаєте цю історію? десять тисяч талантів. А він не мав чим віддати. Він не мав чим віддати і прийшов просити пробачення цього боргу. Прости мені. Що робить Бог? Що робить цар? Він каже, я тобі прощаю, бо ти мене просиш. Але він виходить тоді, він виходить, зустрічає свого одного співтовариша, а він винен йому сто динаріїв. І він каже, ну прости мені. А він каже, я не хочу. Я тебе посаджу в тюрму, і садить його в тюрму, мав право таке, посадити його в тюрму і вимагає в нього боргу. Тоді друзі розказують цареві, що сталося, і цар викликає його, каже, слухай, ти лукавий, ти що зробив? Я тобі простив весь борг, бо ти мене благав. Чи не слід було тобі змилосердитися над своїм товаришем, як я був віднісся до тебе? І тоді, після того, якщо ти так не зробив, що зробив цар? Він віддав його катам, доки не верне тепер всього боргу. І дивіться, що каже Господь. В вісімнадцятій главі, в тридцять п'ятому рядку. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен з вас не простить своєму братові серця свого їхніх провин. Розумієте, такий наслідок? Тобто, якщо я не буду прощати, я, я буду розраховуватися за це по повному. Що значить по повному? десять тисяч талантів – це була астрономічна сума. Ніхто не міг володіти таким капіталом. Тобто, це був фактично річний бюджет Галилеї, Самарії і Юдеї. Оце було приблизно десять тисяч талантів. Тобто, це є наші гріхи по відношенню до Бога. І ми можемо свої гріхи спокутувати через покаяння. І Бог каже, я прощаю. Але людині каже, але тепер я від тебе очікую, що ти будеш себе веде подібно. Бо та людина була винна йому не десять тисяч талантів, а сто динаріїв. А це абсолютно реальна сума. Тобто це середня заробітна плата в день по одному динарії. І він міг віддати, але він каже, я не хочу.
Ну тоді, якщо ти не хочеш, ти заплатиш тепер, Бог каже мені, все те, що ти мені винен. Це буде, я не знаю, як це буде відбуватися в вічності. Я не знаю, як скільки часу треба буде спокутувати цей борг. Ну я не знаю, як ви, я не хочу. Я не хочу ні секунди. Я не хочу ні секунди спокутувати це в вічності. І тому в мене є, Бог каже, тоді прощай. Він не залає. Тобто питання прощення – це не є питання емоцій, це не є питання мого настрою, це є питання осмисленого вибору. Бог до цього відноситься дуже ревно. Але дивіться, як відбувається в житті. Я ображаю когось, мене ображають. Так і є в житті. Ми ображаємо когось, і нас ображають. Що відбувається тоді з нами, коли нас хтось образив? Що ми відчуваємо? Ми відчуваємо біль, правда? Ми відчуваємо біль. І дуже часто ми відчуваємо гнів. Якщо біль – це є в наше внутрішнє почуття, то біль часто скеровується на людину, гнів часто скеровується на людину, яка спричинила біль. Так відбувається в житті. То, що ми гніваємося, нема тут людини, яка не гнівається. Кожен з нас гнівається. Але сьогодні поставимо собі питання, а що ми робимо з гнівом? Як ми розпоряджаємося нашим гнівом? Який є наш вибір стосовно гніву, коли ми гніваємося? По-різному в нас є, по-різному, але зараз звернемо увагу, що каже Господь, що ти повинен робити з гнівом. А Він говорить про це дуже виразно і чітко, принаймні в двох місцях Божого Слова. Відкриємо припо- псалми. Відкриємо псалми, четвертий псалом, і в п'ятому рядку є такі слова. Він говорить: гнівайтеся, але не грішіть. На, на ложах своїх розмірковуйте у ваших серцях та й мовчіть. Тобто він каже, гнівайтеся, але не грішіть. На ложах своїх думай про це і мовчи. Коли ти розважиш про це, тоді ти зможеш адекватно реагувати на це. А як адекватно реагувати? Знову, коли ми відкриємо послання до Галатів, апостола, не перепрошую, до Ефесян, в четвертій главі, знов Господь говорить про гнів, каже, знов з тими словами, гнівайся, але не грішіть, нехай сонце не заходить над вашим гнівом. Тобто ми будемо гніватися, стоїть питання, що ми робимо з гнівом. Дивіться, коли людина робить, починає гніватися, то людина відкриває себе на духа небожого, духа агресії, духу злоби, духу злості. І цей дух, він дуже підступний. Тобто, якщо людина схильна до агресії, цей дух починає впливати на людину. І є велика категорія людей, яких образили, які відчувають гнів, і в результаті виливають свій гнів на людину, яка спричинила біль. Тобто вони гніваються, вони агресивні. І Бог каже, неправильно робиш, ти грішиш. Ти грішиш. Є друга категорія людей, яка подавляє в собі біль і гнів. Подавляє в собі. І Бог каже, і так не роби, і це неправильно. Тому що постійно подавлений в собі біль і гнів має здатність переростати в ненависть. Це неправильно. Він каже, не спіши.
Подумай, нехай сонце не заходить над вашим гнівом, в цей же день рішай питання, але в який спосіб? Дивіться, нас як ображають, тобто, ще раз кажу, є агресія. Але є різні люди, як я кажу, цей дух агресії, цей дух злості, дух злоби, він надзвичайно підступний. Є люди, які є дуже такі ранимі, вони розпачливі, вони е, мають таке відкрите серце на чуже горе. Але дивіться, як тоді дух діє на цю людину. От уявіть собі, тут є багато старших людей, я переконаний, що багато з вас дивиться різні передачі по телевізору, багато дивиться, так. А на, тих, на цьому телебаченні є багато передач такі, які дійсно там поплакати хочеться. Різні життєві історії, чи різні там фільми з сюжетів, такі от, е, дійсно людина дивиться, там, їй, вона, роз, вона розчулюється, вона співпереживає, вона співчуває. І тут до неї підходить дитина, її власна дитина, рідна дитина. Або її внук підходить, або внучка. І підходить і каже: мамо, я щось хочу. Іди від мене, не мішай мені зараз. Не заважай мені зараз. І вона навіть не розуміє, що вона зараз причинила біль. Вона зараз прогнівалася, і та дитина з опущеною головою йде, її болить. І вона навіть цього не помічає, як цей дух гніву, як він може підступно використовувати людину. Я вам зараз це говорю, і багато хто себе бачить зараз, так як він вчиняє вдома. І оце оцей підступний дух гніву, який дуже може підло підходити до людини. І Бог особливо звертає увагу на гнів. Ти, ти й так будеш гніватися, але май на увазі, не гріши. Тобто, коли ти починаєш, коли ти свій гнів не контролюєш, ти, якщо ти будеш мати це на увазі в свідомості, ти будеш його себе заставити, ти заставиш себе його контролювати. Но неконтрольований гнів, він приносить великі проблеми, особливо в сім'ї, до найближчих людей, до своїх дітей. Ми часто гніваємося і не контролюємо себе гніві до дітей. Ми можемо, ми навіть собі не задумаємося, які ми можемо приносити психологічні рани і травми нашим дітям через наш гнів. Наприклад, тут сидить мій син. Я не буду говорити ні про когось, він зараз є в п'ятому класі. А коли він був в першому класі, він пішов в перший клас. Ми були в Києві, ми жили в Києві. Якось ввечері я приходжу додому, якось пройшло те вже там місяць чи два місяці навчання, я приходжу додому, і мені моя дружина каже: ти знаєш що? Дзвонила щойно керівничка, і вона сказала, що Андрій краде. Що? Він краде? Що він робить? Вона така обурена була, тому що він в дітей краде. Кажу, ах ти. Я ніце абсолютно не розібрався. Я зняв цього ремня. Я йому, відповідно, так дав тоді життя. Закажу, я, я йому, він плакав, він нічого мені не сказав. Я йому після того сказав, я тебе з дому вижену, жити зі мною не будеш, якщо ти мені будеш таке вчиняти в тому житті.
Я був дуже розгніваний. І я пішов на другий день в школу. Я пішов на другий день в школу. Я пішов розібратися, що сталося, що трапилося. І коли я розібрався, я був в шоці, я був шокований. Тому що виявляється, що сталося. Сталося те, що була перерва, напереді сиділа дівчинка, він сидів за нею, в неї був портфель, з того портфеля виглядало печиво. А він привик додому, дитина їсти хоче, він просто був голодний, він взяв і з'їв, він не крав, він їсти хотів. Я собі думаю, що я наробив, а? Що я наробив в тому гніві, ви розумієте? Але справа в тому, що це була психологічна травма для дитини з наслідками, і я ці наслідки долаю до сьогоднішнього день. Сподіваюся, я подолав, тому що деколи, деколи час від часу мій син каже, каже, він так дивиться, коли він щось зробить, не то він каже, для чого потрібний тобі такий син? Кажу, синок, що ти говориш? Ну що ти говориш, синок? А деколи він може сказати, ти виженеш мене. Боже, син, як я тебе вижену? Ви розумієте, я в нього пробачення просив, я в нього прощення просив. Прости мені, син, за те, що я не розібрався. І це мій, мій неконтрольований гнів буквально хвилину часу привів до наслідків, які я чотири роки виправляю, щоб вибити з його підсвідомості, що я ніколи його не вижену нікуди. Ніколи. Ніколи. Що це був? Це гнів. От що робить гнів, який підступний біс, відповідно, коли людина не контролює свій гнів. І слава Богу, я знаю, що він зараз, ми є тут з ним в церкві, він знає, він, він мене простив, ми з ним з тим розібрались, і не буде він більше так. Але слухайте, це чотири роки. І це серйозно. Тобто цей наш гнів, непрощення, тобто ми мусимо, мусимо поставити собі на вид, тому що всі ті, всі ті негаразди, всі ці біди, звідки воно виходить з людини? Людина є створена Богом на його подобу, але зло в тому світі є присутнє, і ніхто з нас не є досконалий. І відповідно наші недосконалості, наші біди, наші гріхи звідки виходять? Вони виходять з нутра людини, вони виходять з серця людини. І це треба дуже добре розуміти. Євангелист Матей в п'ятнадцятій главі на це прямо вказує. Він говорить, що він говорить наступне в вісімнадцятій главі, перепрошую, п'ятнадцятій, вісімнадцятому рядку, Матей, п'ятнадцята глава, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рядок. Все, що виходить із уст, те походить із серця. І воно опоганює людину, бо з серця виходять лихі думки, душегубство, перелюб, розпуста, е, Неправдиві свідчення, богозневага і так далі. Це виходить з серця людини, звідси йде зло. І відповідно, якщо я розумію, я сьогодні би хотів в цій короткій проповіді, щоб кожен присутній поставив собі на собі, собі зробив діагноз. Чи я є духовно хворий, чи я є вже духовно здоровий. Це, якщо я живу непрощенням, це є духовна хвороба. І Бог дав нам лікарство, Він дав нам рецепт. Він сказав, яким чином ти можеш виздоровіти, тому що ти будеш проблеми і в житті, і в вічності будеш мати. Виздоровий. Він каже, через прощення це є раз, але прощення, прощення, він говорить, тобто Дух Святий, це є його силою змінює серце людини, змінює внутрішність людини. Людина сама не в стані це змінити. Яким чином? Тобто, коли ми відкриємо апостола, послання апостола Павла до Галатів, в п'ятій главі ми, ми бачимо, що є плодом Духа Святого, а, е, а ті двадцять, так, е, а плід, двадцять другий рядок, а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпеливість, добрість, милосердя, віра. Тобто, ви розумієте, коли Дух Святий, він перемінює людину середину. Тобто, якщо раніше виходили злоба, погані вчинки, то Дух Святий міняє серце, коли ти на нього відкритий. Він є лікар. Коли ми звертаємося до нього, запрошуємо його життя, ми робимо вибір на користь прощення, він дає нам сили і він дає нам мудрість, тому що один з дарів Святого Духа – це є дар мудрості. І коли ти будеш гніватися, ти далі будеш гніватися, ти будеш пам'ятати, от не спіши актом волі, не виливай нікуди свій гріх, ляж, сядь, подумай. І Дух Святий тебе просвітить, і відповідно ти добереш такі слова, якими ти будеш міняти ситуацію. Ти будеш міняти ситуацію, і Бог буде міняти тебе. І відповідно ти стаєш здоровим, ти одужуєш. Ти набираєш абсолютно іншу якість. Дуже важко сьогодні говорити про прощення, коли йде війна. Дуже важко. Але навіть і в тих обставинах ми маємо вже дуже багато історій прикладу того, як людина духовна, як людина з Богом веде себе гідно стосовно відповідно прощення, як, як дух впливає на серце людини. Ми знаємо, що загинуло декілька тисяч наших воїнів, декілька тисяч наших бійців. Колись безбожник один сказав, що смерть одної людини – це трагедія, а смерть багатьох – це статистика, брехня. Смерть багатьох – це кожна окрема трагедія. І от одного, одна з історій, коли привезли сина вбитого, коли відповідь, це трагедія для батька і для матері, поховали сина. І чи, чи було поле для злості, чи було поле для гніву, чи було поле для помсти? Величезне поле, величезне поле. І батько цього сина приїхав на фронт, приїхав в формі. Відповідно, він сів в той танк, де сидів його син.
І його друзі, ті, які служили з його сином, підійшли і задали питання: ну що, батя, мстити приїхав, ми їм покажемо, ми їм покажемо. А знаєте, що він сказав? Ні, каже, браття, я не приїхав мстити. Я приїхав посісти місце свого сина. Я приїхав продовжити виконувати те, що робив мій син. Я не приїхав мстити, і я буду це робити. Послухайте, це не його ресурс. Це сила від Бога, сила Божа, що він не приїхав з помстою, але він приїхав виконувати обов'язок, захищати свій дім. І це багато про що говорить. Такий народ неможливо подолати, нікому неможливо подолати. Це є оця сила духа, коли ти робиш життя на вибір прощення, відповідно, ти отримуєш тут мир, спокій і радість. Це є індикатор людини. І тому сьогодні ми також можемо дякувати Богу за це його мудрість, як він мудро вказує нам дороговкази в життя в контексті прощення з тим, що Він нам дає рецепти на оздоровлення. Подякуємо також сьогодні за ці дари, за це його, за це його супровід, за це його ведення, за це його світло, дороговказ, як нам жити. Коротко, мій час вичерпується на кінець. На кінець хочу вам ще раз подякувати за молитву. Я був тут з вами десь два місяці чи три місяці тому, і я запрошував вас до молитви за сім'ю, до неперервної молитви за сім'ю. Ваша церква дуже активно, дуже так масово відгукнулась на це запрошення, і ви приймали участь, ви фактично цілу групу двадцять чотири години сформували. Мушу вам сказати, що молитва не припиняється і по сьогоднішній день, вона не переривалася, вона триває. Так Бог якось мене благословляє, що я фактично щонеділі маю можливість проповідувати в якійсь церкві, в якомусь місті. Я завжди про це говорю, і таким чином ці групи підтримуються. Я хочу вам дякувати, тому що ми дуже будемо багато речей бачити в вічності, як вплинула наша молитва в захисту сім'ї. Зокрема, вам скажу одну річ. Минулої, цієї неділі, не минулої, цієї неділі, вівторок, в Страсбурзі, в парламентській асамблеї Ради Європи був провалений дуже надзвичайно дьявольський закон. Тобто там фактично, там два роки лобіювали противники сім'ї закон, який був винесений на голосування про комерційне сурогатне материнство. Це, це, це просто дьявольщина виражена, це є продажа дітей за гроші. Тобто будь-яка пара гомосексуалістів і лесбіянок, які одружені, вони могли за гроші замовити собі дитину, як сурогатне материнство, згідно по закону, купити те, що вони не можуть мати, як дар від Бога. Це і я переконаний, що наша молитва також там буквально в декілька голосів не вистачило, щоб, щоб прийняти цю, цей закон по Європі. І, і я переконаний, що і наша молитва мала в цьому участь і свою частку. Всі, хто молився, дякую вам. Але це лише, лише єдиний епізод, бо молитва руйнує задуми. Після сьогоднішнього служіння, як я вже є тут, Я запрошую вас, може ви захочете ще продовжити молитву і ще раз записати, взяти по годині часу. Підійдіть до мене після того, знову ж я визначитися в годинах, які ви готові взяти, і ще дев'ять днів будемо мати нагоду разом з вами також продовжувати молитву, щоб ви були тими учасниками цієї молитовної сторожі в цій війні за сім'ю також. Нехай Бог благословить вас, подякуємо Богові за Його благодаті, за Його мудрість, за це життя, яке вам дає. Отже, помолимось.